Вітаю, чудове панство! Сиджу на дольмені. Він за цією скелею, там захований, я вам покажу відео трошки пізніше. Із дуба падають на мене <laughs> жолуді. Ну, вже як є. Принаймні тут немає вітру, мене чутно. Ну, чи майже немає. Це дольмен Фей. Я сюди таки дійшла. Чудовий дольмен. Такі енергії дуже ніжні. Як пов'язані дольмени, меніри зведені вгору камені, земні, тобто телуричні енергії, космічні енергії, дракони, віверни, чорні діви, білі діви, Діва Марія, Марія Магдалена і інші Марії, загальна назва яких енергії Марії або маріїнські енергії. Наша земля, підземелля, чорнота, біле світло, Христос, Логос, пустота, світло, божественне. Як це все пов'язано? Яка містерія за цим всім скривається? Ця тема насичена, глибока. І вона відкривалась мені частиночками роками. Перша моя така дуже сильна реакція була в Монсерраті в Іспанії при спогляданні на Чорну діву. Ніколи не забуду. <laughs> Далі, звісно, кундаліні. Знову ж таки, земні телуричні енергії, енергія запліднення. Це не просто так. Енергія пробудження, сакральне жіноче, яке зустрічається з сакральним чоловічим. Про це ми все будемо говорити більш детально в іншому відео, а саме відео присвячене чорним дівам. Як пов'язана Франція з енергіями Марій? Чому лейлінії Марії зустрічаються тут дуже часто? Чому найбільше чорних дів саме на території Франції? Чи була в Ісуса і у Марії Діви донька? І багато іншого ви дізнаєтеся саме з відео про чорних дів. Мені потрібен трошки час, як то все з'єднати і зробити в одне відео. Бажано не дуже довге. Натхнення є. Дуже багато синхронних подій відбувається зараз, яке мене просто вся ця синхронізація штовхає зробити це відео, яке вже давно хочу зробити. Бо нарешті у мене все зійшлося. Адже до мене приходили частково то енергії Діви Марії, але саме чорної. Приходили певні тотеми, наприклад, як віверна. Так, це змія. Змія-дракон, яка живе під землею, часто є берегиною підземних вод, також дольменів і місць сил. Далі мене кликали камінці, а точніше не звичайні камінці, а саме дольмени, мегаліти, мегаліти, мега, так, великий еліт камінь з грецького. Великі камені, які людьми ще до преісторичні, тобто ще до народження Ісуса Христа, найчастіше, які збереглися десь 5-6 тисяч років до народження Христа. Ну, звичайно, є значно старші, навіть і 20, і більше тисяч років, але ті, що біля мене, це в основному 5-6, ну там до 10 максимум тисяч років до народження Христа. Побудовані людиною. Є окремі відео про дольмени і про меніри. А якщо ви їх не дивилися, то, будь ласка, перед тим, як дивитися відео про чорних дів, подивіться, щоб ви знали, що таке менір, зведений вгору камінь. Менір, так, з бретонського, з регіона Франції, Британії. Дольмен, менір, кромлеш і такі інші назви – це все з бретонського. Наші французькі <laughs> назви.
Так, що таке зведений вгору камінь? Що це така за цікава антенка? Що таке дольмен? Як менір пов'язаний з дольменом? Як дольмен пов'язаний з кромлехом? Як кромлехи пов'язані з центром, енергетичним центром країни чи місцини, в якому вони знаходяться? Адже це може бути щось природнє, типу Велика гора, скажімо, наприклад, Монблан у Франції, чи якась долина сакральна, наприклад, як в Ірландії, Зеленої Тари, так, з якою пов'язані всі місця сили. І вони пов'язані всі не просто так, а не невидимими тонкоматеріальними зв'язками, по яким циркулює досі енергія і знання, до яких можна підключатися, зчитувати багато чого. І ось коли ми, наприклад, перебуваємо біля меніру, так, біля зведеного вгору каменя або на дольмені, найменше, що ми можемо зробити, якщо ми нічого взагалі не знаємо про це, це помедитувати поряд, зосереджитись на центрі камінця. Якщо це дольмен, то пам'ятаємо, це столешниця, тобто зверху є, як у столешниці, як у стола, так, столешниця, то на оцю столешницю. Якщо менір, то на сам камінь. Хто більш досвідчений і дивився мої відео, то знає, що до меніру є спеціальний підхід, треба правильно зайти, так само, як і на дольмен. Є певні вібраційні проходи, двері, портали, є берегині і хранителі цих місць, до яких також треба звертатися і не проходити з пустими руками. На цих місцях працює добре все, що пов'язано з енергетикою, особливо різні наміри, медитації, маніфестації. Але не забувайте, що кожне місце має певну спеціалізацію. Якщо воно мертве, не живе, а якщо тут енергії забруднені і тому подібне, то на таких місцях перебувати довго не можна, особливо якщо ці місця з часом почали слугувати, наприклад, для захоронення, так, стали курганами, але значно пізніше, ще раз нагадую, так, бо це не їхня перша функція.
Ця функція здобулася значно пізніше, коли вже люди втратили зв'язок з енергіями Землі. І змії – це не просто так по Фрейду оговорочка, адже змія і дракон – це не просто так символи телуричних енергій. І ті з християнства відомі нам архангели, які, або Діва Марія також, так, які наступають, давлять на змію чи на дракона, мають зовсім інші значення з енергетичної точки зору. Адже всі ці символи, вони прийшли не зовсім з християнства. Навіть всі тваринки типу бик, так, бика і інші, хто ще таро володіє, пам'ятаєте, там карта мир з тваринками, це не просто вони з архангелами пов'язані. Ці всі тваринки, це все ще йде з часів шаманства, друїдства, кельтських знахарів, цілителів, оракулів, дельфи, греки, романи, Римська імперія мається на увазі. Так, до них, звісно, друїди, шамани, до них ще там різні інші цивілізації типу Атланти. Це все існувало, є, все між собою пов'язано і просто переходить від одного світогляду до іншого і до сучасних реалій підпорядковується. І інтерпретується згідно тієї території, того менталітету, тих традицій, де ви є. Так, тобто кожен під себе щось там домальовує, дороблює, якось трактує, так, як це відповідає нашій ері. В інших ерах трактувалося це все інакше. Також значний вплив був періоду, коли була розвинена алхімія, гностицизм, герметизм, звісно. Це все є там також. І воно все переплітається. І ми це будемо розкривати у відео про чорних дів. Тому, хто не дивився відео про дольмени, меніри, кромлехи, також чаші, або по-українськи їх ще називають майдани, будь ласка, подивіться, щоб у вас склалася якась картинка, так, щоб ви розуміли, що це все не просто так. Тут люди займалися незрозуміло чим і камінчики на камінчики по декілька тонн складали.
Це серйозні місця. <laughs> Місця зустрічі космічних і телуричних енергій, тобто космічних і земних, їхнього балансу, їхньої трансляції. Так, тут місце і зустрічі цих енергій, як космічні приймаються, телуричні піднімаються, утворюється баланс, негативні різні впливи нівелюються. Так, ви вже знаєте, що таке нівелювати з попереднього відео про екзорцизм. І розповсюджуються. І часто на декілька кілометрів. Не забувайте, що всі місця між собою пов'язані. Всі між собою діляться енергіями і дуже-дуже гармонійно впливають на нашу планету. Вони дуже важливі, всі ці місця. Це не просто так. <laughs> Ну що, давайте відвідаємо <laughs> даний дольмен. Я вам його зараз покажу більш детально, бо він чудовий і прекрасний. Тут такі енергії. Робіть паузу і просто придивляйтеся, роздивляйтеся. Часто камені мають обличчя. Мені дуже цікаво, чи ви бачите, так, от як парейдолію, якийсь ніби образ, що вам здається, відчувається, бачиться. Робіть паузу і придивляйтеся, прислухайтеся, можливо, всередині виникнуть якісь звуки, образи. Щось вам прийде, бо тут гарні енергії, дуже чудові. Матінка Земля подбала. Культ Матері Землі, який існує спокон віку, скільки існує людство, і навіть ті цивілізації, що існували до нас, він завжди існував, існує і буде. І як би його не стирали, як би його не давили, зараз прийшов час, коли він вертається, і не просто так, а для того, щоб збалансувати. Збалансувати те, що вийшло із балансу, із екілібру. Нам цей екілібр потрібен. Дуже потрібен. Поїхали по дольмену. Будемо дивитися. Дивимось, відвідуємо душею.